Сад з нечуваною енергетикою на території маєтків Браницьких у дендропарку Олександрія. Історія цього місця розпочалась у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, коли графиня Браницька запросила групу біоенергетиків з Італії. Дослідивши територію, спеціалісти відчули на цьому шматочку землі надсилу і запропонували тут створити заповідник оздоровлення. Того ж року на посаду головного садівника до парку приїхав молодий хлопчина Август Єнс. Тоді цей сад був його першим проєктом. Головний садівник Микола розповідає, тут звели високі стіни і почали розсаджувати дерева.
Спочатку е, обнесли його високими стінами. Е, Висота стіни три метри, товщина сімдесят сантиметрів, е, і периметр майже вісімсот метрів, двісті сорок метрів довжина і сто сорок чотири метри ширина. Стіни точно роз-, розміщені, кожна стіна відповідає с-, частині світу. Все воно в-, дуже, е, дуже правильно все сплановано. Так, е, будуються тільки значимі, е, всі споруди і будівлі, е, церкви, костьоли, палаци, замки, е, щоб орієнтація стін була точна. Тоді, е, тонка енергетика тут, е, оздоравлюється. Ну і, звичайно, всі відношення, всі розміри, все було приведено до сакральних чисел числової міфології, за які числа не візьміть, які арифметичні дії з ним робиш, то виходить число пі, то виходить число золотого січення.
Сад проіснував майже сто років, аж поки не перестав плодити. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ним ніхто не займався. Зі слів садівника, за цей час територія заросла дикими деревами і була закидана сміттям. Проєкт відновлення розпочали у дві тисячі сьомому році. Пан Микола відновив сад таким, яким він був ще за часів Браницьких. Як і раніше, тут можна побачити формовий сад, який простягається між доріжками, плодову арку та багато іншого. За твердженням садівника, після того, як відновили сад, сюди приїздили видатні особистості, вчені, езотерики та лікарі. Одним із сакральних місць є так звана піраміда. Посидівши у ній тридцять хвилин, біополе людини стає набагато ширшим.
Піраміда – це, м, це творіння не людини, це творіння природи. Е, Саме головний енергетичний це кут п'ятдесят три градуси вісім минут. Це кут наклона плоскості до ос-, до основи. От людина, яка заходить туди, на цьому, е, е, сідає на цей круг, о, і буквально через двадцять п'ять-тридцять хвилин її біополе збільшується на тридцять-сорок сантиметрів. Людина зовсім по-іншому себе відчуває. Якщо є бажання, можна зайти і відчути силу цієї піраміди.
Але коли сидите, треба надо сідати лицем сюди на північ і, е, да, да, сюди на північ. І
На, в, на стільчик сідаю чи на самий круг?
на самий круг.
А, на самий круг треба?
Ну да, на самий круг. Тому що сам, е, сама е, концентрація піраміди знаходиться в самому центрі.
Усі дерева, які тут посадили, ще за часів Браницьких були вирубані, але їх відновили і навіть винайшли нові сорти. За ними часто приходять відвідувачі парку. Весь дизайн саду – це символічні знаки, числа та форми. Дерева та кущі у ньому розміщені дзеркально на однаковій відстані один від одного. Арка Єви веде до арки Адама, яка тримається на трьох деревах, нібито без одного ребра. А ось цей куточок у вигляді хреста зображує чоловічий та жіночий початок.
Якщо все подивитися зверху на цей знак, то ми бачимо коло, да, і бачимо хрест. До кола приєднаний хрест. Ось він. Ось хрест. Коло – це жіноче начало, яке символізує цілісність, завершеність, гармонію. А хрест – це чоловіче начало, це духовне наповнення. Поєднання цих двох фігур – це і є знак вічності. Якщо його так зверху подивитися, то воно похоже на жіночий біологічний знак.
Пані Ольга проводить в саду свої майстер-класи по етикету та сервіруванню столу. Каже, довго шукала місце для проведення, але коли прийшла сюди, то відразу відчула силу та енергетику цього місця.
Це дуже прекрасне і енергетично сильне місце, куди хочеться повертатися щоразу. Всі мої гості, крім знань по сервіруванню, отримують ще естетичну насолоду від місця проведення і набираються цієї енергії, цих плодових дерев і цих будівель історичних.
Парк Олександрія славиться цікавими історіями та легендами, і цей сад ще один доказ його історичної цінності. Тож важливо зберігати пам'ять про такі місця для нащадків, адже про величність і силу української землі має знати кожен. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.